Columbia Pictures. O Lvovi malež budovat ještě stadion. Vás popereč žáleš, co dobudovují jeho huculský hastarbajtery. Sej den nastane! У Львові збудували дуже страшний стадіон У світі почались катаклізми. Почали бігти люди, і коні, і всякого роду птиця Ми їдемо до Львова. Мені казали, що у Львові погані дороги, але ж не настільки Курча ляга. Що то ще робить? О! І пробка на гордочці розсосалась. Тіко неоперне! Прорабромко першнявий. Вони ремонтували підвально до Дня Незалежності, а дороблять роблять хіба після завтра. Вони будували стадіон у Львові до Євро 2012! The the government government is so, when do we let the people know? Our mission is to assure the species species. not it also decided decided the people a <laughs> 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 Say no potato. Euro 2012 Find out the truth. Search 2012.